Для них робота понад усе. За покладені сили та старання найкращих працівників нагороджували найвищими званнями. Зараз таких нагород вже не видають. Та серед нас є ті, хто носить почесне звання Героїв соціалістичної праці. Вперше такими званнями почали нагороджувати майже вісімдесят років тому.
По сельской местности.
Нагороду отримували робітники, що виконували свої обов'язки краще за інших.
Четыре в сорок девятом году.
В Запорізькій області таке звання присвоїли більш ніж сотні чоловік.
Героев социалистического труда. На данный момент у нас осталось в живых по, по Запорожской области двадцать пять героев соцтруда. одиннадцать героев в городе и четырнадцать героев в сельских, в сельских районах нашей области.
Перші нагороди в області почали вручатись в сорок восьмому. Тоді їх отримали сім робітників сільського господарства. Пізніше найвищі трудові ордени почали присвоювати і робітникам заводів. Першими були запоріжсталівці. Легендарний радянський сталевар Григорій Пометун, відомий не тільки як людина, що навчала азам металургії головного героя фільму «Весна на Зарічній вулиці». Він також один із почесних героїв праці. Євген Решетніков тоді працював разом із ним. Згадує, що нагорода сталевара була прикладом для усього колективу.
У него плавки самые короткие были. Ну и меньше всего брака было. Вот. Это отличную сталь, это, это легенда. Равнялись на него и перенимали его опыт, вот как он себя ведет около печи.
За віддану працю робітникам присвоювали і інші нагороди.
В нашей области шесть человек удостоены э, звания кавалеры трех орденов трудовой славы. Это первой, второй и третьей степени. Вот они на фотографии. Это высокое звание, э, которое, можно сказать, приравнивается к званию Героя социалистического труда.
Свою головну нагороду героя отримав і Володимир Богма. Півстоліття чоловік трудився на титано-магнієвому комбінаті. Починав як печовий по переробці титаномістких шлаків та рідкоземельних металів у цеху хлорування, а згодом став бригадиром. За дострокове виконання завдань одинадцятої п'ятирічки у вісімдесят шостому році він став героєм соціалістичної праці.
Социалистического труда с вручением ордена Ленина и У меня стремление было всегда сделать так, чтобы оно было лучше. И я вот учил своих э, подчиненных и своего бригадира, чтобы он работал всегда лучше, чем работал я.
Окрім високого звання, герої праці отримували і деякі пільги.
Орден Ленина.
Серед них знижки на оплату комунальних послуг. До того ж, безкоштовно їздили у громадському транспорті. Та раз на рік могли поїхати за кордон також безкоштовно. У дев'яносто першому році звання Героя соціалістичної праці скасували. Його історія залишилась в минулому. А зараз за високі трудові заслуги присвоюють нагороду Героя України. Катерина Шапка, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».